У цьому уроці ми розглянемо, як створити чат-бота для Instagram та підключити його до вашого аккаунту. Для початку вам необхідно мати аккаунт в Instagram із типом Creator або Business, для якого ви підключаєте чат-бота. Також у вас має бути додатковий особистий обліковий запис в Instagram, щоб додати його підписником як власник бота для тестування. Увійдіть до розділу «Чат-боти» у своєму аккаунті SendPulse. Перейдіть в управління ботами, додати бота і натисніть «Продовжити через Instagram». У вікні, що з'явиться, введіть логін і пароль облікового запису, до якого хочете підключити бота. Надайте доступи керування обліковим записом. Якщо ви ще не змінили тип сторінки на Creator або Business, виберіть його та натисніть «Продовжити». В наступному вікні надайте дозволи на відправку повідомлень. Чат-бот створено, залишилось активувати його. Увійдіть у свій особистий аккаунт Instagram і відскануйте кю ар-код. Ви перейдете в Директ бізнес-профілю, введіть та надішліть цифри. Після цього ви отримаєте привітальне повідомлення, і ваш персональний аккаунт стане власником чат-бота. Також є можливість підключення через Facebook Business. Детальні інструкції ви знайдете в додаткових матеріалах. Тепер ви можете налаштувати ланцюжки бота, надсилати масові розсилки та спілкуватися з клієнтами в чаті.